Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гірський велосипед Cyclone 29 slx Pro Trail. Сучасна геометрія, крутий обвіс та міцна алюмінієва рама з внутрішньою проводкою роблять SLX Pro Trail ідеальним спорядженням для подолання технічних трас, стрибків або захоплюючих спусків на трейлах. Цей хардтейл відрізняється прогресивною геометрією з низькою верхньою трубою, плюшевою амортизаційною вилкою і дропером. Здійснюйте круті підйоми з плавним ходом. Для більш детальної характеристики даного велосипеда переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду, другий поверх. Також ви зможете замовити велосипед за номерами телефонів, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.